Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Так, зараз я витягну одну, другу. І ви інтуїтивно вибираєте. І третю карту. Інтуїтивно, не спішучи, пишете зворотній зв'язок. Ось, комусь допомагає виговоритися. Ось, а мені допомагає скласти пазлики. Тобто зійшлось, не зійшлось. Ну і підтримка каналу. Гаразд, поїхали. Карта номер 1. П'ятірочка монет. Дивіться, це чогось вам сьогодні не вистачає. Це може бути і фінансів, це може бути нехватка емоцій, це може бути нехватка, не буде вистачати друзів, наприклад, часу може не вистачати, тому що ця карта, вона говорить про те, що щось не вистачає. Не вистачає часу поговорити по душам, признатися в чомусь, не вистачає грошей купити щось, бідність теж іде по цій карті. Звичайно, не все може у вас програтися, але якийсь аспект. Ось. Тут може бути підтримка когось, але вона все рівно недостатня. Порада цієї карти – не тратити гроші. Порада цієї карти – підтримати когось. Ну, матеріально, можливо, ви не зможете, але морально хоча б. Ось якось так. Карта номер 2. О, це старший аркан. Тобто, це дуже важливий день сьогодні для вас. Плюс це закохані. Це може бути партнерство, це може бути дійсно закоханість. Закоханість знову закохатися в свого чоловіка або в свою дружину. Це коли партнерство на рівних, тобто в Німеччині, верніше не в Німеччині, а німецькою мовою вони мають на увазі, що на рівні очей. Тобто ви можете один одному подивитися в очі. Тобто це рівноправний партнер. Має однаковий інтелект, ви дивитеся в одному напрямку, наприклад, у вас одні плани, у вас одні цілі, мрії і тому подібне. Це може бути дуже підходящий партнер для вашого бізнесу, це може бути дружба якась, це може бути ваша просто подруга. Ось, карта дуже хороша і карта примирення теж. Ось, порада цієї карти, ну, примиряйтеся, замиряйтеся, тобто дружіть з кимось, знайомтеся з кимось і укладуйте угоди сьогодні. Хороший день.
Карта номер 3. У нас тут королева жезлів. Якщо ви жінка, ви сьогодні блістаєте в тому плані, що від вас іде дуже потужна енергія. Енергія організаторська, енергія приваблива, сексуальна енергія іде від вас. Вдягайтеся, от порада вам, вдягайтеся сьогодні привабливо. Бажано щось таке яскраве. Не обов'язково червоне, але яскраве. Це може бути і жовте, оранжеве, помаранчеве, блакитне, але щось таке, знаєте, золоте, можливо, навіть срібле. Ось, вдягайте сьогодні таке. Ви сьогодні приваблива, ви сьогодні магнетична і притягуєте до себе погляди, як чоловічі, так і жіночі. Ось, це може бути знайомство з такою жінкою, з такою людиною, яка приваблива як в душі, так і назовні, яка випромінює енергію, силу, таку збудженість, ініціативність. От у вас сьогодні може ці всі якості проявлятися. Тобто ініціативу проявляти, організовувати щось, приваблювати, комусь щось пояснювати, розказувати і цим людину заохочувати до чогось. Ну, знаєте, в мене зразу йде цей сітьовий маркетинг, але кожен дивиться по собі, хто що може робити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!